Друзі, вітаю усіх в новому відео, також вітаю усіх гостей, хто вперше завітав на канал. Сьогодні хочу запропонувати рецепт дуже смачного салату на зиму. Пробуйте також зробити таку заготовку салатів, якщо не робите, думаю, що сподобається, можете робити навіть в невеликій кількості лише на пробу, але я впевнена, що вам сподобається такий салат, будете робити кожного року. Моркву натираю на терці з грубими очками. Цибулю нарізаю півкільцями. Червоний болгарський перець нарізаю кубиками. Далі змішую всі інгредієнти на маринад до салату. Моркву, цибулю, перець болгарський червоний, також грибочки. Грибочки, зверніть увагу, повинні бути маленькі, такі як на гриль, не потрібно їх очищати, лише помити. Додаю до каструльки, далі заливаю маринадом, перемішую і буду тушити приблизно двадцять хвилин. По двадцяти хвилинах все у мене стушилось, далі перекладаю слойки і буду ще стерилізувати десять хвилин. Завжди відлічую хвилини тоді, коли маса в слойках закипить, тобто закипить і ще десять хвилин. Друзі, дуже рекомендую спробувати приготувати цей салат. Впевнена, що сподобається. Його роблю і я в своїй сім'ї, і моя мама, також сусіди, тому що ми брали цей рецепт у сусідів. Думаю, що такий рецепт сподобається, будете робити кожного року. І, як я вже говорила, можна зробити в невеликій кількості, спробувати лише для себе, думаю, що буде вам смакувати. Усіх глядачів, хто ще не підписаний або вперше завітав на канал, завжди запрошую підписатись, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою, вподобайкою, коментарем. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам все вдається, смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі, усім па-па, дякую за вашу компанію і перегляд.